Гарного і позитивного. Я дуже голодна. Що зробити на скоро їсти? Дивіться, що. Я не знаю. Омлет назвемо його. Б'єме яйце одно. Ви знаєте, кілько я люблю яєць бити? Конечно, дві. Я все люблю дві яйця. Друге б'єме. Розколочуєме, сяк і збиваєме, мало розколочуєме, розколочуєме. Сиплеме молока, сиплеме. Бо я так хочу казати, сиплеме молочка. Но, одны 100 грам. 100 грам молочка. Опять колотиме, сяк колотиме. Ллєме мукы. <laughs> Потятка бабчина. Сиплеме мукы тоже. Тоже одну, я не знаю, ну, одну чотири ложкы. Дві жменькы. Поняли сте, ні? Всяке розколочуєме, розколочуєме. Кладеме печило горячити. Печило кладеме нагорячити, бы ся накалило. А й се файно розуб'єме. Я мало си кладу і мелайної мукы, трішечки, одну ложечку. Мелайної маленько. Одну ложечку, немного. Одну ожицю. Ще сяк промішаю. Та йду вам зараз показати, що буде. Не забуваєме посолити та й попопрянити. У мене все разом, і попер, і суль. То было на відбивні. Поняли сте, так. Що ся м'ясо. Йдеме. Мечеме в печило масла. Сяк масла мечеме. Береме хамон такый сушеный, поджариме. Хамон. Добрый такый, маленько поджариме. Маленько на маслови сяк. Сиплеме того омлета, половина сиплеме, половина лишаєме. Сяк. А половина лишаєме. Сяк ним мало подьоргайте ним, сяк. Маленько ним подьоргайте сяк. Поняли сте, бо то бы ся розплыло по всьому печилови. Сяк намало ним подьоргати треба. Ну, вы поняли, як, ні? Так, тепер сюды сиплеме брынзы. Домашньої з України. Ай-яй-яй, много брынзы мені сип, бо я голодна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Се мені чоловічок мій сипле, бо я не похудала. Файно. Так. Выливаєме туту другу смесь, сяк верх брынзы, файно, по всьому, по всьому метрику, по всьому, по всьому, по всьому. І ось сяк. І прикриваєме кришку на маленькому огньови, най ся жарить.
А тепер мы перевернули наш омлет і посипаєме ще раз бринзу. За што ще раз? За то, што я люблю бринзу. Сяк іще мало посип свідці. Файно, много. Сяк. О! Молодець. Всьо. Ідеме куштувати наш омлетик. Вы можете з чим хочете. Мені дуже заходить із червоною ікрою. Дуже ми заходить. А вы можете, што хочете си покласти. Вы можете, наприклад, си покласти із шпинатом, з якимось гозом. Но. Сяк ріжу, бы сте виділи. Сяк акуратно, бы сте виділи. Як ся надув. Надув ся. Зараз кой вержу си вилку, лучше руками їсти. Боже, як смачно. Ще знаєте, што можеш попробовати? Можеш попробовати ще із домашньою ковбасою та із солониною. <laughs> Та із ікрою. Всьо, гарного і позитивного. Робіть си їсти, бы сте не были голодні. Всьо. Добру ночку.